У нас тут така ситуація.
Thank you.
Yeah, thanks so much. Стали на трасі, їхали, тільки що їхали, і бачимо, у кого-то коробка. Ну, лежить уже на трасі коробка. Ми отак об'їхали кучу. Давайте глянемо, що там в коробці. Мені інтересно, що там вообще. Короче, приїхали копи, забрали коробку. Принесли нам бокс. It's for you. It's sticker for you.
Thank you.
Yeah, thanks so much. Клас, привезли нам пакет. Бокс, ми ще не знаємо, що там. Нам копи прям з дороги забрали і принесли сюди. Представляєте, зараз будемо дивитися, що там. Так, ми загрузили в машину, їдемо, потім глянемо, що там. Ми не знаємо, що там. Розіграш, короче, робимо. Бля.
Блин, классно, Кирилл.
Нашли просто на дорогі. Клас, глянь. Буде вам сувенір з Німеччини. Вообще как колесики ще є. Ну все, хтось з вас виграє. Я щось там опис зроблю, придумаю як.